Привіт! В цьому відео ми з вами розберемося, як же ж правильно виконувати вправу планки, яка може здаватися простою та безневинною на перший погляд, але в той же час люди дуже часто відчувають біль та дискомфорт в попереку під час її виконання. Тому сьогодні розберемо, як зробити так, щоб відчувати роботу вашого кору, вашого пресу, навіть коли ми виконуємо планку з полегшених положень, наприклад, стоячи на колінах. Мене звати Каміла, я тренер та фізичний терапевт і вже більше ніж п'ять років допомагаю людям покращувати стан їхнього здоров'я, тіла та постави. Тож, перевірте, чи ви на мене підписані, залишіть свою вподобайку і давайте починати. І почнемо ми з того, що ляжемо на наш живіт. Дуже поширена помилка людей, коли вони починають одразу виконувати планку з рівних ніг. І як наслідок, що ми можемо спостерігати? Вони стоять, руки розташовані аби як, бо ну, це ж лише планка, що ж тут робити? Вони піднімаються, і в цьому положенні в них або таз тягнеться до підлоги, або таз йде вище за їхній тулуб. І при цьому у нас утворюється додаткове навантаження на поперек і можуть перевантажуватись наші плечі. Цього бути не повинно. Тому нагадую, що не потрібно прагнути до виконання вправи одразу в її такому просунутому варіанті, бо інколи, якщо ви зробите крок назад, це не буде означати, що ви робите, що ви регресуєте, або що ви не будете розвиватися у своїх показниках. Ні. Важливо зосередитись на якісному русі. І якщо ви визнаєте, що це варіант виконання вам дається важко, виконуєте цей рух в більш легкій техніці, в полегшених вихідних положеннях, але де ви можете контролювати м'язи, то такий варіант буде набагато ефективнішим та результативнішим. Ще один важливий момент: немає сенсу стояти в планці по дві-три хвилини. Я не кажу вже про те, що вам буде важко утримувати це положення. По-друге, ви не зможете підтримувати напругу глибоких м'язів кору протягом такого тривалого часу. Тому найбільш таким оптимальним перебуванням є від двадцяти до тридцяти секунд. Це буде дійсно якісний рух, який не буде позначатися на втрати якості, знову ж таки, виконання вашої вправи. А ще краще, якщо ви будете ділити, наприклад, три підходи по десять, чотири підходи по десять. І повірте, якщо ви технічно правильно виконуєте вправу, то навіть цього часу вам буде достатньо, аби відчути всі її переваги на собі. Отже, найважливіші моменти наголосила, пропоную переходити все ж таки до техніки виконання. Ми лягаємо на живіт. Лікті ми розташовуємо під плечима навіть трошечки більше, ніж ми б могли цього хотіти. Чому так? Не варто ставити лікті вперед, бо якщо в такому положенні ви зараз підніметесь, то ви станете начебто довшими, бо за рахунок цього положення ви подовжите важіль скажімо так, свого тулуба і таким чином ускладнити виконання вправи, ще й будете додатково собі навантажувати ваші плечі. Також важливий момент. Отже, з ліктями розібрались, ставимо їх під плечима трошечки ближче до себе. Долоні кладемо або на ребро, або можна розвернути тильною частинкою в стелю, це буде таким більш складним варіантом. А чому їх краще не класти так? Ну, звісно, так також можна виконувати вправу, але це буде провокувати те, що ваші плечі будуть завертатися всерединку. Також передпліччя повинні лежати паралельно. Ми не зводимо ось так руки, бо таким чином ви будете більше напружувати свій грудний м'яз. Це не те, щоб погано, але нам потрібно заакцентуватися на тому, аби покращити стабільність ваших лопаток і, власне, від них і плеча. А за лопатки нам, з лопатками нам допомагає передній зубчастий м'яз, який проходить ось тут. І тому його ми будемо активувати тим, що наші передпліччя будуть розташовані паралельно, і ми будемо наче виштовхувати підлогу від себе. Коли ми в цьому положенні будемо виштовхуватись, то не потрібно намагатись ось так от зігнутися, округлити спину. Ні. Краще зосередьтесь на тому, що от ваша грудина проходить по центру вашої грудної клітки, і вам потрібно її тримати паралельно до підлоги. Окрім цього, важливим рухом є наступний. От ви лежите, лікті під плечима, і ви тут провалюєтесь, лопатки йдуть назустріч одна до одної і виштовхуєтесь. Тобто наш рух під час переходу в положення планки – це коли лопатки розходяться, наче отак от огортають грудну клітку і сповзають по ній. І знову провалились і виштовхнули себе. Знову провалились і виштовхнули. Можете виконати це буквально декілька разів, аби відпрацювати цей рух і краще зрозуміти, що ж має відбуватися. Тепер ми з вами продовжуємо тиснути передпліччями в підлогу, і акцент не на тому, аби себе виштовхнути і округлити спину. Ні, акцент на тому, аби ви себе штовхнули, перенесли грудину в положення паралельне до підлоги, і грудний відділ ви начебто так згинаєте сегмент за сегментом, хребець за хребцем. Ну, бо це вже сегмент, <laughs> тому хребець за хребцем. Вдих, видих, штовхаєтесь і акцентуючи увагу на цьому, таз у вас тянеться до ребер, не провалюйтесь в попереку, куприк наче тянеться у вас до підлоги. Тобто у вас будуть тут сідниці напружуватись самі по собі природнім чином через те, що вам потрібно от вирівняти положення грудного відділу до вашого тазу. І зараз я відчуваю, що в мене працюють м'язи кору. В мене працює мій прес, і я не відчуваю дискомфорту в попереку, в шиї або в плечах. І плавно, контрольовано опускаюсь. Взагалі, я б радила на початку, коли ви відбудовуєте цей рух, робити його зі звуком, припустимо, с, бо таким чином ви наче Уявляєте, що у вас ось тут в животі куля така з повітря, і коли ви видихаєте зі звуком «с», вам зрозуміліше, як його розподілити і який у вас взагалі запас. І знову ж таки в планці ми дихання не затримуємо жодним чином. Тому можна почати з цього вдих і і повільно витягуючись за грудиною, опускаємо. Якщо ж ви обираєте підняти себе вгору, вдих і піднялись, то тут виштовхуєтесь, таз іде до ребер, ребра до тазу, куприк трошки спрямований до підлоги, поперек не провисає. І тут затримуєтесь на десять секунд і просто дихаєте через ніс. Я роблю неправильно, бо мені треба вам ще щось пояснити. Якщо ви відчуваєте, що в цьому положенні вам вже чудово, у вас все виходить, ви не відчуваєте болю в своєму попереку, то можете переходити в планку на рівних ногах. Як це буде виглядати? Ви робите вдих, на видиху ви виштовхуєтесь, перед пліччями тягнете в підлогу, а важливий момент, голову ви не задираєте, погляд у вас буде спрямований вперед, тобто ваша задача перейти в положення паралельно до вашої підлоги. Поїхали вдих і видих, витягуємось хребець за хребцем, і тут відриваємо коліна. І тут ми стоїмо, знову ж таки, не піднімаємо таз вище, не опускаємо його нижче, ні. Таз іде до ребер, куприк у нас тягнеться туди от напрямку ваших п'яток. Бачите, я вже тремчу, я вже відчуваю, як працюють мої м'язи, як працює мій прес. Бо його задача все ж таки утримувати мене в цьому положенні. І варто думати не про те, аби якось напружити свою спину. Ні, у вас тут першим ділом в роботу включається поперечний м'яз живота. І саме він є, так би мовити, основним стабілізатором. Тому не поспішайте в цій вправі. І дуже часто вам не потрібно гнатися за більшою кількістю повторень, на те, аби класти, припустимо, якісь, якусь додаткову вагу собі на спину або ускладнити планку. Ні. Зосередьтесь на техніці, на якісному рухові. А якщо вам, припустимо, вже важко виконувати цю вправу з колін, але ще стояти паралельно до підлоги важче, то ви можете стати на підвищення, припідняти свої лікті. Зараз вам продемонструю, як це може виглядати. Буде добре, якщо у вас ваша опора буде довшою за мою, але я спробую вам продемонструвати, як це має виглядати, щоб ви зрозуміли і могли використовувати. Ви розташовуєте передпліччя паралельно, будете тиснути, начебто так, ребром Робите тут вдих, видих, виштовхуєте, тиснете перед пліччями ви стільчик. І тут переходите, можете почергово, ну, в таке, таку нашу похилу планку. Тут ви не провалюєтесь, штовхаєтесь. Таз іде до ребр, ребра до тазу, і ми вдихаємо. Вдих, видих. Тобто тут ми з вами відчуваємо роботу пресу, в роботу будуть включатися м'язи, наші сідниці, м'язи стегон. Тобто, <laughs> по суті, ми працюємо над усім тілом, і особливо от зараз прям я відчуваю і лопатки, і прес. Тобто, бачите, і мені не потрібно вигадувати щось етаке незвичайне, аби пропрацювати цю частинку. Звісно, є купа варіантів динамічних планок, і їх взагалі чудово використовувати, бо це гарна вправа для того, аби пропрацювати і ваш прес, і м'язи кору, і все тіло. Нагадую, в цьому відео я вам показала основні моменти, як мені подобається вибудовувати планку так, щоб я не відчувала болю в попереку, бо все одно маю певні свої особливості. Якщо воно буде вам корисним, я буду тільки за. Тож випробовуйте ці техніки, ці такі моменти на собі. Обов'язково пишіть мені в коментарях, як у вас відчуття, чи вдалося вам відчути роботу пресу. І пам'ятайте, що потрібно прогресувати поступово. Не потрібно дивитися і одразу знецінювати, а, це просто вправа, я все знаю. Ні. Досліджуйте своє тіло, експериментуйте і знаходьте те, що працює саме для вас. Слідкуйте за технікою. А якщо вам дійсно цікаво досліджувати своє тіло, розбиратися, що працює і як, то обов'язково лишайтесь на моєму каналі. У мене є велика кількість різноманітних цікавих відео, тож можете дослідити і також підписуйтесь на мене в соціальних мережах, де я також ділюсь великою кількістю корисної інформації.